Дитячий куточок із м'якими іграшками, засобами особистої гігієни, ліжечко, сповивальний стіл для немовлят, питна вода, а також безліч розеток для заряджання телефонів та інших гаджетів містян. У Кривому Розі працюють пункти незламності, де люди за потреби можуть скористатись цими та іншими опціями. Валерія – волонтерка в пункті незламності, який діє в одному із закладів освіти в Саксаганському районі. Він свою роботу розпочав майже одразу після перших блекаутів та відключень електрики через російські ракетні обстріли.
Люди можуть зігрітися, люди можуть попити чаю, але основне – це можуть зарядити свої ґаджети і навіть попрацювати в пункті незламності. Також ми отримали Starlink, це Wi-Fi, який можуть люди теж користуватися цим.
За час роботи цього пункту сюди вже загалом завітали більше 500 мешканців нашого міста. Тут для людей є все необхідне для комфортного тимчасового розміщення у випадку настання надзвичайних ситуацій.
Ми розраховані десь на 60 людей для прийому одночасно, і допоміг нам, зрозуміло, що це військова адміністрація міста нашого, районна влада.
На сьогодні в межах Кривого Рогу тільки на базі освітніх закладів міста цілодобово працюють 52 пункти незламності, а всього таких зон допомоги мешканцям більше 110. Для тимчасового перебування криворіжців під час тривалого відключення електроенергії у пунктах незламності встановлені генератори, теплові гармати або буржуйки, крім питної та технічної води, ковдр, гарячого чаю, їжі швидкого приготування, медичних аптечок, акумуляторних ліхтарів, є куточки для дітей, де вони можуть провести час за розмальовками, читанням книг. Є зони для немовлят, де матусі зможуть нагодувати та переповити дитину, в наявності суміш та різноманітне дитяче харчування.
Посилюємо готовність нашого міста до тривалих блекаутів. В місті вже більш ніж 100 пунктів незламності. З них 40 пунктів ми придбали вже обладнані старлінками, тому зв'язок буде при блекауті будь-якої тривалості. Також, безумовно, у кожному пункті є генератори, ліжка, медикаменти, запас питної та технічної води, продуктів.
Окрім пунктів на базі комунальних закладів, за дорученням військової адміністрації ще з півсотні таких місць почали діяти в об'єктах бізнесу та промислових підприємствах. Одне з таких – «Рудомайн». Його пункт незламності на вулиці Свято-Миколаївській, у підвальному приміщенні офісної будівлі, колишньому бомбосховищі, яке від початку війни використовували як укриття. Крім звичних зручностей, тут ще є одна додаткова опція, розповідає заступник директора компанії.
У нас є генератор, у нас є інтернет, у нас є автономне опалення і, по суті, ми відкрили двері для всіх мешканців міста. Я вважаю, що це В принципі, цікаво, оскільки ми знаходимося в центрі, будівля підключена до генератора повністю.
Пункт незламності Рудомайну працює вже близько 3 тижнів. За цей час до нього завітали більше 70 осіб. Зовсім поруч на тій самій Свято-Миколаївській діє ще один пункт на базі Криворізького міського відділу поліції охорони. За два із хвостиком тижні роботи його послугами скористалися близько 20 людей. Загалом одночасно тут можуть розміститися близько сотні відвідувачів. Двері поліцейського пункту незламності, як і решти, відкриті цілодобово.
Є зарядні пристрої для зарядження телефонів. Пристрій Starlink є. Так що, якщо буде така проблема, можна буде підключитися до інтернету, щоб узнати нагальні новини, ну і що відбувається взагалі. Що не будемо відрізані від міста.
Через початок масованих ворожих атак по українській енергосистемі за дорученням військової адміністрації міста у Кривому Розі на базі комунальних закладів відкрили мережу з 52 пунктів незламності. Тепер їх вже більше. В них встановили обігрівачі, що працюють і від електрики, і на дровах, а також дизельні генератори. У кожному є куточок матері та дитини, підготовлений запас їжі та питної води.
В цілому в місті 113 пунктів ми вже відкрили і працюємо, щоб було іще можливість людям, де перебути на період або блекауту, або відключення електроенергії. Тому ми вдячні нашим і бізнесу, і промисловим підприємствам, і поліції за те, що вони готують отакі пункти.
В криворізьких пунктах незламності постійно за певним графіком працюють бригади по 5-6 чоловік та чергують правоохоронці. Крім того, пункти незламності діють на базі суб'єктів малого та середнього бізнесу, в кафе, супермаркетах, заправках, поштових відділеннях. Детальний список із адресами таких місць можна переглянути на відповідному веб-сайті. Олександр Фефілатів, Кузьма Шишкін, Олександр Довженко, Сергій Філоненко, Андрій Яковлів. Підсумки тижня. Перший міський.